Доброго дня! Сьогодні буду розповідати, як заповнювати електронний журнал індивідуальників, де його шукати, ну і деякі проблеми, які можуть возникнути, також за них розкажу. Отже, електронний журнал індивідуальників. Для того, щоб ним скористатися, треба зайти в групу гімназії і у самій горі, ось, наприклад, ми знаходимося тут, і у самій горі ви можете побачити закріплене посилання. Ось тут. Що з телефону, що з ноутбуку, комп'ютеру, будь-як. Тобто постійно це посилання закріплене. Ви на нього натискаєте. У вас відкривається ось таке повідомлення, в якому є ось це закріплене посилання. Ось воно. Ви на нього натискаєте. У вас відкривається перелік папок, під іменами яких є імена учнів-індивідуальників. Тобто і обираєте папку, яка вам потрібна. Ну, наприклад, ми бажаємо заповнити електронний журнал Крилової Діани. Тобто обираємо ось цю папку, тим самим клацаємо на неї два рази. У нас відкривається хранилище, там, де зберігається електронний журнал цієї дівчинки. І ми на нього також клікаємо два рази. Ось відкривається журнал. Чекаємо, поки він завантажиться. Що ми бачимо перед собою? Внизу у нас є. Чекаємо, що вантажиться. Внизу у нас є перелік навчальних дисциплін. Але тут вони не всі. Поряд є стрілочки. Якщо ми будемо тиснути стрілочку вправо, будуть гортатися дисципліни. Стрілочка вліво, вони повертаються назад. Обираємо ту дисципліну, яка нам потрібна. Ну, наприклад, покажу на прикладі, давайте так. Ну, нехай фізкультури. Клікаємо на фізкультуру.
Перед нами з'являється сам журнал. Що вам потрібно зробити тут один раз? Один раз вам треба ось цей пункт, де по батькові, клацнути туди два рази, видалити це і написати своє ім'я та прізвище. Тобто клікаємо і можемо удаляти. І потім напишемо своє ім'я та прізвище. Щоб зміни примінилися в цьому журналі, будь-яке поле, коли ви заповнюєте, треба, ось ми писали тут, щоб зміни прикріпилися, вони зберігаються автоматично, треба просто кудись натиснути. І все. Ось тут у вас будуть написано зміни збережені. Далі. Ми заповнюємо номера, дата, навчальний зміст, кількість годин, оцінка, домашнє завдання. Що може трапитись? Може трапитись таке, коли ви будете записувати зміст навчального матеріалу, тобто ви будете копіювати з вашого календарного плану цей зміст, або просто будете писати. Для цього треба, щоб просто писати, клацнути в нашу комірку і почати там щось писати. Пишемо, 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 пишемо. І ось у нас, бачите, що відбувається. У нас наш текст почав залазити на інші комірки. І коли ми клікнемо в будь-яку іншу комірку, тут, бачите, сталося так, що він як потрібно примінився, але може бути таке, що він просто буде розтягнутий на всю комірку. Ну, давайте ще зараз спробую. Я просто деякі журнали вже відредагував, щоб цього не відбувалося. Ну, зараз будь-яку інформацію скопіюю. Давайте так. Візьму якусь інформацію. Ось, наприклад, цю. І ось ми копіюємо, так, йдемо в наш журнал. І, наприклад, там номер буде тут 1, дата там нехай буде 18.09. І копіюємо зміст. І клікаємо в будь-яку іншу комірку. Бачите, що сталося? Наш зміст навчального матеріалу, який ми скопіювали з календарного плану, він розтягнувся на інші комірки. Як це виправляти? Дуже просто. Ви клікаєте ще раз на ту комірку, куди ви його вписували. Ось на цю, в даному випадку, в моєму випадку. Ви клікаєте на цю комірку один раз і вгорі обираєте такий пункт. Формат.
У відкрившомуся меню ми обираємо пункт вирівнювання. Ой, вибачте, не вирівнювання. Ми обираємо пункт перенос. Трішки заговорився. Обираємо пункт перенос. Ось він. Клацаємо формат, перенос. І у нас тут що є? Переносити по словам. Клікаємо на нього. Або, ну давайте спробуємо через вирівнювання. Клацаємо формат, обираємо вирівнювання і клікаємо по центру. Формат, вирівнювання по центру. Бачите, нічого не відбулося. Тому треба формат, перенос, перенос по словам. Ось так. І все. Домашнє завдання, наприклад, вставляємо ми такий же самий текст. Бачите, він також уїхав кудись там. Клацаємо також на цю комірку, де таке трапилось. Ще раз вгорі обираємо формат, перенос, перенос по словам. Все. Ось таким чином ми можемо зробити, щоб наш текст в комірці знаходився і нікуди він не дівався.